Добрий день, дорогі шанувальники бані, сауни, хамаму. Сьогодні знову з вами я, Віталій Логвиненко. І наша розмова піде про модель Comfort від торгівельної марки Tesli, українського виробника. Хочу зазначити, що Comfort модель не нова, їй більше аніж 10 років. Але завдяки надійній конструкції вона стала дуже популярна. Тому з часом випустили її в іншому розмірі і в іншій моделі. Але про це я розкажу пізніше. Зараз перейдемо до конструкції. Родзинкою конструкції є полотно, яке виготовлено з потовщеного загартованого скла. Його товщина 6 мм. Скло закрите по периметру дерев'яною рамкою, яка надійно захищає його від торцевих ударів. Далі полотно петлями кріпиться до короба. Короб виготовлений з липи. Згідно державного стандарту, вона має вологість 8-12%. По периметру короба встановлений термостійкий ущільнювач. Далі йде дерев'яна ручка і защіпка, яка надійно притискає полотно до ущільнювача. Двері універсальні, тобто вони можуть бути правими або лівими, в залежності від того, як ми їх поставимо. Двері виготовляються в двох розмірах. Перший розмір – це 1,88 м на 68 см по ширині. Тобто проєм має бути 1,90 м на 70 см. І другий розмір – це 2 метри 5 см на 80 см. Тобто проєм у стіні має бути 2 метри 7 см на 82 см. Модель в розмірі 2,05 на 80 може бути з ручкою і з замком. Замком вона зроблена для того, щоб її можна було використати в туалеті або в душовій кімнаті. При виборі дверей для сауни зверніть увагу на перевірену класику. Дякую за увагу. З вами був Віталій. До нових зустрічей. Па!